Всім привіт! Як обіцяла, рубрика "Мої улюблені банки". Я пішла на кухню, бо реально у ванній кімнаті просто неможливо розмістити всі ті засоби, якими я користуюся. І знаєте, що я зрозуміла? Що в мене певний вид залежності від побутової хімії. Якщо ви такі, як я, то вам сердечко. Почнемо з кухні. Обов'язково спрей для миття посуду. Вже дуже багато років я не користуюся ніякими а, другими варіантами для миття. Економічні, кайфово миють, швидко піняться. У мене буває від Elbow Grease або від Pink. Серветки для прибирання. Неважливо якої фірми. Сьогодні у мене це Люба, можуть бути пінкстафівські, можуть бути діємівські. Це дуже крута штука, ними натираю абсолютно все. У хазяйстві завжди є не одна пачка. Майже вичерпана моя улюблена рожева паста від Pink Stuff, мию в неї все. В кухні, ванні, взагалі води. Штука, яка завжди потрібна господарству. Це все для кухні. Я користуюся ними просто по черзі, міняю їх, мені дуже подобається. Це Mayeri для кухні, дуже класно відчищає будь-які забруднення. Це універсальний засіб від Elbow Grease, він ще має дезінфікуючий ефект, до речі, ним можна мити фасади. А це для пічки, грилю, там, де ви готуєте їжу, дуже класно також справляється Mayeri. І якщо десь застарілий, засохший бруд, жир, противні, якісь каструлі і так далі, ось такий Astonish. Моя любов на любов вже на протязі багатьох років. Шантеклерчик, улюблений, крутий антижир, ним можна помити все, і плямку жирну замити, і фасад помити, все що завгодно. А, кросівки миємо вдома, все, він у нас, бачите, постійно отакий напівпорожній, банки міняються, аромати міняються, але засіб один. Я люблю, коли ароматно пахне, підлога намита до блиску. У мене також є свої фаворити. Це ось такий Astonish, до речі, беру різні аромати. Сьогодні у мене, бачите, з лимончиком, жовта половинкою. А це готовий розчин. Я дуже люблю його одразу розпилити на підлогу і, наприклад, за допомогою швабри Свіфер зробити швиденьке прибирання. Ось якщо мені швидко треба поприбирати, беру його, він також там вже плитки. Якщо мені потрібно помити ось цю плиту, а вона у нас склокерамічна. Дуже люблю ось цей крем від Astonish, він ніяко амбразивний, і його основна фішка, він нормально і швидко змивається. Бо бувають такі креми, якими ти просто миєш годину, а ось цей білий наліт залишається. З Astonish такого не буде. Я фанат ароматів, тому якщо потрібно почистити килим, а у нас вдома є кицька, обов'язково засипаю ось цим порошком, просто все пропилососив, цей порошок працює як сорбент. А, а для того, щоб пахла вся мебля в домі, шпалери, штори, не знаю, там покривала, якими ви вкриваєте, простирадла і так далі. Ось цей е, спрей від Febreze, він прибирає бактерії, класно ароматизує. Беріть собі на замітку. Для вікон сьогодні в мене Astonish, тут його теж половинка, я їх міняю, також люблю від Pink Stuff і частенько також ще беру від Chantecler. Усі вони мені дуже подобаються, класно миють, без розводів, гарна ціна та якість.